тридцять чотири обстріли за добу. Так виглядає режим тиші на Донбасі. Найпотужніший вогневий натиск бойовиків, за словами речника АТО Анатолія Стельмаха, на Донецькому напрямку. Бойовики нарощують сили і на Луганському напрямку. В районі станиці Луганської експерти групи «Інформаційний спротив» зафіксували поповнення понад дві сотні бойовиків, мінометну батарею та дві вантажні платформи з зенітками. Уздовж лінії зіткнення бойовики влаштовують перестрілки та намагаються тиснути психологічно. Українські військові натомість зміцнюють лінію оборони та не піддаються на провокації. Особлива увага до південного форпосту Маріуполя. Звідти наш кореспондент Ганна Бока.
Отак і ходимо, діточка, ми вже нічого не боїмось. Ми вже так убоялися, що ми вже не боїмось, понімаєте? Раніше боялися.
Від постійних обстрілів собака пані Людмили не знаходить місця, бігає так само безперервно, як і стріляють у Широкиному. Але господарі на це давно не зважають. Попри війну, пан Володимир пообрізав троянди й виноград, підготував землю під городину і поки гатять снаряди, а вдома немає світла, вручну набирає воду. Каже, з вояками поділиться.
Приходят, и батничка помыться я всегда пускаю, воду берут. А что только не давать? Что, чужие, что ли?
Тетя Люда, дядя Вова. Вот. Они нас, смотрите, как они встречают нас.
Чистесенький двір, привітна господиня. До літа ще кілька місяців, а пані Людмила вже плачеться. Її вигоди тепер не приваблять відпочивальників. Стоять пусткою поруч і заможніші садиби і бази відпочинку.
Що Бог дасть? Чому быть, тому не винуват? Суждено погибнуть, погибнем, суждено выжить, выживем, детка.
Фактично весь берег Широкиного тепер під контролем наших військових. Вони нещодавно відтиснули ворога, утім суттєво для місцевих це ситуацію не змінює. Курортний сезон в цьому році тут навряд чи розпочнеться. Із моря теж неспокійно, а на суші суцільні вирви від танків та мінометів. Снаряди окупанта летять переважно по будинках мирних людей. Напередодні ввечері цілили навіть у церкву, але на війні божі храми за цікавим збігом не горять. Вистояти обіцяють і смертні військові. Лише, кажуть, робити це їм щораз складніше. Зброю за мінськими угодами відвели і відстрілюватися тепер нічим.
Снарядная мина, вот можно видеть, восемьдесят два миллиметра. Вот ее вот, вот она такая.
Це такими по вас?
Да, это мы стреляем, это мы в ответ такими, это самое крупное, что мы можем себе позволить.
Бойовики знову починають використовувати міномети калібру сто двадцять міліметрів, а це смертоносне важке артилерійське озброєння. Вони продовжують провокувати наших військових на відкриття вогню, виводять танки на свої позиції.
Бої за Широкине точаться з середини лютого. Терористи атакують артилерією і танками, намагаються закинути в тил українським військовим і диверсантів. Однак наші вояки не сумніваються, позиції утримають, адже стоять на своїй землі і вже тут добре окопалися. Ганна Бок, Андрій Сокуренко, Вадим Орехва, Т С Н один плюс один.